Вони приїхали до Києва, щоб перемогти, та зробили це яскраво, переконливо, красиво. Вони – це харківські регбісти, які виграли Кубок України. Другий за статусом національний турнір з регбі-7 зібрав на сяючому та нарядному стадіоні «Спартак» 10 команд. Поділля Хмельницький, Кредо 63 Одеса, Львівський «Сокіл», діючий володар трофея збірна Харківської області, Закарпатські «Шаркані» з Ужгорода, а також місцеві клуби РК «Київ», «Політехнік», «Дарниця», «Антарес Ребелс» та «Патруль».
У нас було в минулому сезоні 6 команд, в цьому сезоні 6, а зараз на Кубці стало 10, і ми сподіваємося, що в наступному році також буде 10 у чемпіонаті України з регбі-7.
Які враження від цього?
Враження неймовірні, завжди захоплюючі і дуже, дуже добрий турнір. У нас дебютувала ще одна команда. Взагалі, у нас є гарний показник, у нас дебютувала команда у Києві, РК «Регбійний клуб Київ», до складу якої також входять харків'яни. Тому я вважаю, це добрий показник.
На першому етапі сліпий жереб розбив учасників на три групи. У півфінал виходили переможці та найкраща команда серед других місць. До початку змагань шанси всіх 10 команд були рівними. На папері, безпосередньо на ігровому полі, фаворити кубкової кампанії впевнено підтвердили свій статус. Локальні заруби траплялися, але не більше того, обійшлося без несподіванок. Збірна Харківської області відкрила турнір у групі «Б» матчем з РК «Антарес Ребелс». Суперник не найсильніший, але виходити на гру з шапкозакидальним настроєм підопічні Вадима Колишкіна та Валерія Качанова не збиралися. Вони відразу взяли бика за роги та, щільно закривши киян на їхній території, розгромили їх з лютим рахунком 55-0. Гарний початок пів справи, але попереду був міцніший горішок – Кредо 63. Одесити готові потріпати нерви кожній команді. Завжди, скрізь та у будь-якому стані. Налаштування як на останній бій. Втім, у поєдинку з харківськими регбістами їм не вдалося розгулятися, і вони програли 14-26. Причому обидві реалізовані спроби кредівці записали до свого активу наприкінці зустрічі. Чутливу поразки харків'яни завдали одеській команді і у півфіналі, приклавши її з дворазовою перевагою 24-12. А потім був вирішальний поєдинок. У битві за трофей збірна Харківської області зустрілася з Поділлям. Це головний конкурент, віце-чемпіон, фіналіст торішнього Кубку України.
У дебюті в'язке протистояння хмельничани агресивно захищалися, пресингували, не дозволяючи харківській команді збудувати логічно завершені атакуючі дії. Але поступово гранатово-чорні проломили оборонні порядки Поділля. Капітан збірної області Олег Косарєв, скориставшись секундним замішанням суперників, організував спробу. Володимир Войтов її реалізував.
Ну, Володимир дуже добре, молодець.
Є, є, ще плюс 2 очки.
До закінчення першого тайму ще 5 очок харків'янам приніс Олександр Скорбач. 12-0. Непогана заявка на підсумковий успіх. Завершивши зусилля партнерів, Скорбач приземлив овальний м'яч у чужій заліковій зоні і після перерви, а Войтов, визначивши точну відстань до воріт, забив реалізацію.
Фух, тяжелая, наверное, вторая попытка, когда уже силы, и я думал, уже иссякли, но они не иссякли, просто команда Хмельницкого очень сильная, и они борются всегда до последнего. Ну вот так получилось, что мы были под городом, и вот это, наверное, самое, когда я отдал последние силы, чтобы положить эту попытку. Ребята играют всегда очень агрессивно в защите, они нас прессингуют, и это чувствуется, максимально сокращают дистанцию, не дают нам разогнать нашему вееру, который у нас очень хорошо бежит. Они знают, как защищаться против нас. Но мы это перебороли и взяли игру в свои руки, и уже навязали им свою игру и показали то, что мы должны были показывать на поле.
Остаточно перемогу збірної Харківської області зафіксували Віталій Пучков, який заніс спробу перед фінальним свистком, та Войтов, який влучно пробив реалізацію. 26-0. Це по-нашому вигравати так, щоб усі запам'ятали надовго. І ось найурочистіший момент – Кубок України з регбі-7 над головою Косарєва, який також удостоївся індивідуального призу за епічну спробу.
Важкий день. Він почався о 8 ранку і закінчився тільки зараз, о 6. Важкий день, сонячна погода. Тяжко, але ми сильніші. Мабуть, у них були більш легші ігри до нас, а у нас були тяжкі. І ми були більш готові до фіналу, до боротьби. Тому і це зіграло для нас гарну роль.
Ну і головне завдання вже чемпіонат, кубок, все забрали.
Да, так, залишилось тільки у регбі 15 забрати усе. І Харків місто герой.
Золоті медалі отримали Олександр Ломакін, Косарєв, Скорбач, Войтов, Пучков, Сергій Черняченко, Євген та Ярослав Давидови, Євген Чечета, Максим Ковалевський, Олександр Диський, Дмитро Семеренко, Олександр Сивокос, тренери Вадим Колишкін та Валерій Качанов, менеджер команди Максим Кравченко. Забравши Кубок України, збірна Харківської області оформила другий золотий дубль поспіль. У червні харків'яни виграли національний чемпіонат з регбі-7.
Це досягнення, це регбійне мистецтво.
І в житті, і на полі, як одна родина. Працюємо. Зараз не є так лато, як було до 22-го року, ви знаєте. Але ми намагаємося виживати. Багато хлопців воює зараз від нас, регбістів. Але граємо, життя продовжується, і Харків перший.
Похвилюватися прийшлось, довелося?
Ну, ви ж бачили, які емоції. І півфінал тяжкий був, і фінал, але команда йшла до своєї перемоги, чітко виповнювала всі наставлення тренера. І маємо результат, який маємо.
З Києва Олександр Шаріков, Світлана Бреус. Спортивні новини.